Розберемо інтенсивно такі теми, як кармічні причини фінансових труднощів, які ми самі саджаємо через наше негативне насіння, і воно з часом приносить саме брак грошей і проблеми. Потім розберемо програми і паттерни, які також блокують наш фінансовий потік. Познайомимося з потужною практикою «4 кроки», яка веде до бажаного фінансового результату. І на завершення корисні лайфхаки для збільшення фінансового достатку. Ну, головне тут зрозуміти ось ці першопричини, які на перший погляд це не очевидно. Тобто, що я ж ні в кого не краду, да, гроші, я ж не вимагаю там віддай мені гаманець або ще щось. Ні, наче й нічого, але грошей все одно нема. Тому я вам якраз такі приклади і наводжу. Практика просто виписати, наприклад, в стовпчик в один, те, що які негативні установки у вас такі згадалися одразу про гроші, да, може батьки ваші казали, або родичі, або друзі, або просто ви чуєте десь в оточенні. І потім основна така частина – це саме практика 4 кроки до бажаного результату. Зрозуміло, якщо ми отримуємо те, що насіяли, негативне насіння, да, воно дозріє негативними якимись подіями, втратою грошей, наприклад, позитивне, якщо комусь щось задонатили, потім отримуємо премію, да, то ми розуміємо цей зв'язок, і якщо ми можемо це змінювати, то ми свідомо можемо засіювати позитивне насіння і проростити бажаний результат.